Зрозумів, що робити, коли до вас підходять поліцейські і вимагають від вас, ну, просять, вимагають або пропонують вам показати ваші документи. Я правильно зрозумів? І якщо в присутності ви бачите, що рядом в присутності є якісь військові. Так от, згідно чинного законодавства, закону про поліцію, стаття 18.3, чітко зазначено, що якщо поліцейський до вас звертається, він повинен виконати вимоги статті 18.3. А що це значить? Це значить, він повинен надати вам, представитися і надати вам службове посвідчення. Є три ознаки поліцейського. Це, ви повинні розуміти, нагрудний знак, спеціальний жетон і службове посвідчення. Так от, як правило, ми вже це питання вже дослідили, я про це неодноразово казав, що невідомо, з яких підстав у поліцейських відсутнє службове посвідчення. Вони замість службового посвідчення надають спеціальний жетон, що не є підставою вважати його службовим посадовим особам, який може вчиняти будь-які дії. Коли ви просите виконати вимоги статті 18.3, вони кажуть, вони подають вам, ви читаєте уважно і кажете, вибачайте, але ви не можете мені щось вказувати, тому що ви замість службового посвідчення мені надаєте спеціальний жетон. Зрозуміло. Перший крок. Другий крок. Як правило, поліцейські починають казати, що ні, це службове посвідчення. Ви говорите, добре, де написано на цьому, що це службове посвідчення? Ви кажете, що, ну, вибачайте, ну, якщо це службове посвідчення, там повинно що бути? Прізвище керівника, який вам його видав. А його там немає. Він каже, ні, отам от красним написано посвідчення. А красним дійсно там написано посвідчення на зброю, на право носіння зброї. Виникає питання, а номер зброї? У вас є зброя? Да, а номер який? Такий-то, такий-то. А чого він не написаний спеціально жетон? І ви поясните, що ви зараз набираєте. Ні, ви спочатку переписуєте в цьому випадку, якщо він починає сперечатись з вами, його прізвище, телефонуєте 102 і викликаєте слідчо-оперативну групу. Слідчо-оперативну групу для чого? Що ви зазначаєте, що не встановлена особа зі зброєю, без права на носіння зброї, тому що, чому нема права? Тому що там повинно написано номер зброї. По підробним документам, а це вже дві статті, привласнення службових повноважень третя стаття, це вже со старта 10 лет. І таким чином вже приїжджає слідча оперативна група, і ви складаєте заяву про кримінальне правопорушення. Далі, щоб вони не передали ваші персональні дані тим особам, які себе називають ТЦК, ви кажете, пишете ще одну заяву, що в разі передачі ваших персональних даних невідомим особам, а чому невідомі особи? Тому що у них нема сьогодні повноважень у ТЦК. А чому нема повноважень? Якщо вони до вас звертаються, ну, вони підходять до вас і починають там щось казати. Говорять, добре, хлопці, надайте ваше перше службове посвідчення, друге, ваше повноваження і на підставі чого ви дієте. Зрозуміло, три обставини, які ви повинні зазначити. Ну, краще, щоб ви писали. Ви пишете чи ні? Далі. Вони не можуть. Ну, допустимо, вони там нададуть вам якесь там посвідчення. На посвідчення повинно що бути? Прізвище керівника і номер ТРЦ, ТЦК. Ну, дивіться, у нас воєнкомати були ліквідовані у 2010 році. Далі, хто став на їх місце прийшов? Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, ТЦК, ну, територіальний центр комплектування соціальної там підтримки. Скажіть, будь ласка, а на яких підставах діє, ну, взагалі ТЦК, якщо постанова Кабінету міністрів не є законом? Тому що згідно статті 92 у нас органи державної влади діють на підставі закону. Хто мог тоді надати повноваження ТЦК, якщо нема закону про територіальний центр комплектування? Нема закону. А тому вони не мають права взагалі до вас чіплятися. Далі, якщо вдруг якимось чином, тому що я ж не можу передбачити всі обставини, вони там передають ваші персональні дані, тому що, ну, ви ж, допустимо, один, так? Один, якщо у вас група літ, то це буде краще. Але, як правило, вони видьори поодинці. Вони, ну, я припускаю, можуть дати ваші дані. Вони заповняють, це як вони називають, повістку і намагаються вам його вручити. Що в цьому випадку робити? Так? Значить, якщо вони вручають вам повістку, ви кажете, що вибачайте, ви не надали мені ваші повноваження. А тому ви що? Несете вже кримінальну відповідальність. І тут же знову, уже, якщо слідча оперативна група не поїхала, складайте ще одну заяву про кримінальне правопорушення. Тільки не забудьте, перш за все, подивитись посвідчення, виписати всі їх персональні, ну, дані зазначити, і потім вносити це в заяву про кримінальне правопорушення. Як складати заяву про порушення, телефонуйте до мене, я вам коротко там поясню. Ну, коротко це визначається так, що невідомі особи там-то, там-то, місце треба казати, час, там, привласнили собі службове повноваження, намагаються мені вручити там повістки на то-то, то-то, то-то. Дивіться, вони можуть посилати, що ви там колаборант, що ви там ухиляєтесь від військової служби. Ви кажете, хлопці, я, ну, по-перше, я не колаборант. Щоб ви більш детальніше вам пояснити, я підготував Ну, для цього випадку вимогу, де все це описано. Чому? Тому що особа, яка не має повноважень, не може вам щось зазначати. Ну, це де юре. Ну, я ж не можу прийти вам і вручити повістку. Ну так же. Ну виходить, що особи, які не мають до вас, ну, ніякого відношення до закону, до органу державної влади, вручають вам якісь повістки. Далі, що робити далі? Вони по процедурі повинні скласти що? Акт або протокол на те, що ви відмовляєте взяти повістку. Що в цьому випадку робити? В цьому випадку вони зобов'язані надати акт для ознайомлення, або ви потім можете витребувати у суді. В акті або в протоколі цьому ви пишете, що особи такі, такі, такі-то не надали повноваження, тому повістка вручена у незаконний спосіб. А це значить, що ви маєте право вже скласти на них не просто заяву про кримінальне правопорушення за статтею 365, 368 та підробка документів і привласнення службових повноважень, а ще вимагати з них матеріальної і моральної компенсації. Чому матеріальне зрозуміло, чому моральне зрозуміло? Пояснювати треба чи ні? Далі. Яким же чином це доводити? Перше, якщо ви, коли до вас вони звернулись, починаєте, ви відмовились приймати, ну ви кажете, я не можу прийняти повістку, тому що у вас немає повноважень. Зрозуміло, так? І не приймаєте. Вони там складають, там, долучають там поліцейських, то-то, то-то, ви вже пишете там то-то, то. Далі, яким чином здобути докази, що вони порушують ваші права? Я з цього приводу підготував і надам вам вимогу. Перше, ви подаєте їм вимогу офіційно, ну, звертаєтесь на це. Друге, ви подаєте наступну вимогу, щоб прибрали всі ваші персональні дані, і потім притягати тих осіб до кримінальної відповідальності. Але ж ви для того, щоб здобути докази, ви звертаєтесь з запитом на публічну інформацію з наступною інформацією, щоб вам надали правоустановчі документи ТЦК, це статути державної реєстрації, далі юридичний, це друге, юридичний документ, на підставі чого вони діють. Друге, юридичний документ, на підставі чого вони знаходяться в будинку такому-то, такому-то. І з яких джерел фінансується територіальний центр комплектування. От такі питання ви повинні подати. Далі в рамках вже ви відкриваєте кримінальне провадження і починаєте їх довго і ніжно обнімати. Отак от коротенько перші кроки, які ви повинні зробити. Зрозуміло? Будуть ще питання? Чого?
Волі все гаразд.
Дякую. Так, питання ще будуть у вас?
Що Питання, якщо вручили повістку, от якимось чином вручили її,
Ну, перше, смотрите, ви повинні розуміти, що коїться під час вручення повістки. От що відбувається? Вона ж не може просто так вручити. Там повинно, ні, стоп, стоп.
незаконні дії.
Там повинно що бути? Ваше прізвище, домашня адреса, контактний телефон. Так? Ви повинні ознайомитись з повісткою.
Я розумію.
Що там написано? Тому що, ну дивіться, приходить, ну, людина і каже, от, всунули повістку, да, навіть не вручали. Що робити? Я читаю повістку, там написано, на підставі указу президента від 24 числа, на підставі там статті такої-то, закону там такої. Далі. І дивимось, а хто ж керівник? А там стоїть підпис, а прізвища керівника немає. В цьому випадку, що така повістка? Немає ніякої юридичної сили. А чому немає? Перше, немає указ президента за 24 грудня, він уже нікчемний, ну, він втратив свою чинність. Друге, нема прізвища керівника. Ну, і на підставі чого тоді вона? Вона не має юридичної. А якщо вона не має юридичної сили, то ви не можете нести будь-яку відповідальність. Зрозуміло. Далі, друге питання. Якщо вам там вручили якимось чином, знаючи ваше прізвище, ім'я, там є там прізвище керівника, то-то, то-то, так? Що в цьому випадку робити? Для цього я підготував вимогу і робите запит до того закладу, який вам цю повістку надав. І ви з'ясовуєте, ну ви питаєте у них, чи є у них повноваження. Вони не можуть вам надати повноваження. Ну, допустим, ви питаєте, ні, я вам не дам повноваження, я такой-то, такой-то, бьет себя в грудь, там. Добре, хорошо, берете повестку, не ругайтесь, не оскорбляйте. Хорошо, берете, только пишете там на его, потому что он отрывает корешочек, и это самое, и пишете на его. Особа без повноважень, така, така, така особа без повноважень. А він повинен що надати вам посвідчення своє. Розуміли? І делайте запит.
А що він не дає підписати?
Ну так не берете тогда.
Ну, корешочок чи що там?
Подождите, ну он должен вам дать и оторвать себе корешочек, так?
Угу.
Ну так, ну какие проблемы? Если не дает подписывать, вы говорите, а как я тогда могу взять, если вы мне не даете ничего подписать? Вы же должны подписаться, расписаться.
А підписати на повестке підписують, що немає повноважень, да?
Да, на том корешке пишет, немає повноважень, все. Дальше, якщо каким-то чином, ну, вам скрутили, там, он оторвал, вам вручили, там, то-то, то, делайте запит. Викликайте поліцію, 102 набирайте. І каже, така-така особа, там, до мене там, мене там, ну, застосували до мене неправомірні дії. Зафіксувати необхідно, розумієте? І тоді ви вже рухаєтесь вже далі, як от я вже розказав, ви ж там записали, послухайте. Запит, вимога і заява про кримінальне правопорушення. Зрозуміло. Все, нічого складного немає.
Ну, сейчас есть случаи, я знаю,
Далі, якщо от, ну, така от дівчина буде казати, як колаборант, да? Ви ж українець, да?
Конечно.
Родились на територію. Смотрите, ви кажете, шановні, я громадянин, до речі, як назва нашої держави?
Україна.
Ні, бачите, двойка, я вас <laughs> в следующий раз поставлю в угол. Самостійна українська держава України. Ви, як громадянин, самостійна держава України. Це мій обов'язок. Так видайте мені зброю. Видайте мені зброю, а ви, як громадянин самостійної держави України, а законодавець визначив, що громадянин – це почетний обов'язок, розумієте? Тому ви керуєте своєю державою безпосередньо або через органи створені, через органи, вами створений орган державної і орган місцевого самоврядування. Ну, перше стоїть безпосередньо. Ніде в законі не написано, що ви повинні, щоб захищати, ви повинні що, йти ну, якусь ТЦК. Вони повинні що? Негайно вам видати зброю. Якщо б це так от було, кожен сказав, видати мені негайно зброю, щоб я мог захистити перше родину, свій дом, таких як Буч, Маріуполь, не було взагалі. От що ви повинні, от якщо така дівчина, ну, я розумію, що вона трошки не розуміє норми права, то вона так на емоціях. Ну вона ж на фронт не піде. А вам треба що? Себе захистити, перш за все, родину, свій будинок, а потім державу. Так це і є держава, що от перша основа любої держави – це що? Родина. Розумієте? І ви повинні от, ну, для себе, я розумію, що вас в школі цьому не навчали, але ви повинні вже знати і назву своєї держави, і яким чином ви повинні її захистити. Безпосередньо. А яким чином безпосередньо? Отримати зброю.